Привіт-привітик усім! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогодні двадцять п'яте грудня. Більшість, більшість людей святкують Різдво, тому що вже всі, всі майже всі об'єдналися і святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. Вчора, двадцять четвертого, був святвечір. Ем, напередодні свят дуже багато роботи і не виходить познімати. Тож у мене сьогодні крайній день зняти своє е, відеозвіт у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І це буде мій грудневий звіт такий. Е, в мене вже святкове <laughs> ось тут. І я, е, і так як це вже грудень місяць, я ще сьогодні поставила свого такого помічника, якого мені подарували на новорічні свята. Це був рік кролика, тож мій кролик іще по праву цього місяця сидить у мене тут, на столі. Я зазвичай ставила його, коли знімала. Не знаю, що далі я буду ставити, тому що дракончика у мене ще нема. Може, хтось подарує. І ось такий календарик. Цей календарик, ну, цей календарик мені дуже такий рідний, такий приємний, тому що е, це мені подарувала така наша українська в'язалочка. Вона сама по собі така дуже ніжна дівчина. І всі роботи в неї такі ніжні, такі гарні. Е, коли я дивлюся її роботи, я надихаюсь, дуже надихаюсь, тому що мені того не вистачає. Ці її ніжні павутиночки. Е, і, і до всього в неї такий творчий підхід. Це Яночка Ябченко. Я залишу посилання під цим відео на її канал. Неймовірна людина. Вона мені подарувала спиці, спиці, які я хотіла спробувати. І вона мені подарувала, ну, там багато чого було, смаколики, ниточки, і був ось такий календарик. Цей календарик я періодично, цей календарик періодично з'являвся у мене в кадрі. Ви бачили в моїх відео. І все, сьогодні у мене тут останній місяць. І вау! Такі набори спиць. Це мрія. Це мрія кожної в'язалочки, мабуть. Ставлю його тут, а далі вже ось тут є календарик на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, цей календарик так само ставлю тут для натхнення. Буду дивитись на спиці і буду візуалізувати собі цей набір чиягу. А може, в новому році в мене звідкись він та й з'явиться. Я е, Досить сумніваюсь в цьому, але, ну, мріяти ніхто не забороняв. Отже так, сьогодні я вам хочу показати свої шкарпетулі, які я нав'язала у цьому місяці. А в цьому місяці я, е, ну, скажімо так, я відправила вже деякі шкарпетки, і я вам поставлю фотографію десь збоку. Е, три пари я відправила. Уже у мене їх нема в наявності. Це шкарпетки воїнам і ще дві пари ось я зв'язала. Вони тільки но висохли, тому що я ще тут, дивіться, ниточки ще не заправила. Я спочатку перу шкарпетки, а потім заправляю ці ниточки, тому що е, вони бувають при пранні, вони ще повитягуються якось. Всяке буває, я потім ще дозаправляю. Зв'язала ось такою резиночкою. Це не маленька, вона не вузенька, вона, ця резиночка два на два, вона так стягує добре. А шкарпетки нормальні. Це була українська напіввовна. Ось такі. І ці шкарпетки, це також само вовна і е, такий мікс шкарпетковий. Я міксувала пряжу. І тут я в'язала свою п'ятку, лінивий бумеранг. Я нею в'яжу з дитинства, можна сказати, тому що ще бабуся моя в'язала таку п'ятку. Я колись їй показувала у найпростіших шкарпетках. Е, але там дехто казав, що ця п'ятка недобре сидить. Вона добре сидить. Вона, як на мене, досить глибока, досить гарна п'ятка. І дивіться, яка тут відстань. Я б не сказала, що там потрібен клин підйому. Але все ж я відзняла відео майстер-клас на цю п'ятку з клином підйому. І також це відео, цей майстер-клас був у межах цього проекту. Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Я цього року відзняла чимало майстер-класів саме по шкарпеткам. Це була умова нашого проекту. Зняти один, хоча б один майстер-клас. Так що, дівчата, у мене за цей рік дуже багато майстер-класів по шкарпеткам. Це і різні п'яточки, і кругла помідорка, і з клином підйому та ж помідорка, і такі шкарпетки, і такі шкарпетки, і ажурні шкарпетки, і адаптивні шкарпетки. Ну, коротше, майстер-класів у мене за цей рік дуже багато. Отже, це е, шкарпетки для З С У. Відкладаю їх. І ще я зв'язала ось таку пару шкарпеток. Це я брала участь у тестуванні. Це також було умовою нашого проєкту зв'язати Шкарпетки по опису української майстрині. Ну, у мене це вже не перший, тому що минулого місяця також я брала участь у тесті у Ірини Бароян. Так само у мене там є шкарпетульки зв'язані. Надіюсь, я не забула їх показати в попередньому звіті. Ну, якщо я забула, то тоді я е, покажу їх уже у звіті за весь рік, шкарпетки. Е, ці шкарпетки я зв'язала так само за описом української майстрині. Я брала участь у тесті. Це шкарпетки е, Honey Socks називаються. Медові шкарпетки, схожі на медові там соти. Отже, так, ці шкарпетульки я зв'язала, і це я подарую на Новий рік. Так, по цьому все відкладаємо. Далі у мене у роботі ось такі шкарпетки. Одну я відв'язала, на іншу зніму майстер-клас. Е, вже б відв'язала іншу, але весь час немає, немає тої нагоди сісти і відзняти майстер-клас. Е, тому що ось таку п'яточку я ще не показувала, як в'язати, тож я її зніму. Це звичайний візерунок. Я таким уже в'язала. Можливо, покажу його, але я хотіла відзняти повністю шкарпетку. Ну, можливо, покажу трошки візерунку, трошки як в'язати п'яточку, а все інше ви вже вмієте. Думаю, багато майстер-класів на все інше. У мене є і на набір петель еластичний, і на закриття мисочку без допомоги голки, і все таке. Ось так. Ці шкарпетки в процесі. Далі ще у мене на спицях ось такі шкарпетки. Це шкарпетки із новозеландської вовни. Новозеландська вовна. Ось я так її змотала, вона у пасмах. Були пасма білі, пасма коричневі, я їх між собою з'єднувала, звалювала і тут зробила такі полосочки. Коротенькі білі пасма були. А тут вже в'яжу суцільною сірою. Чому? Тому що це вовна. І щоб вона не протиралася, я додаю в неї ось таку ниточку нейлона, тобто і не одну. Відзняла відео, і тоді до мене дійшло, що я не включила лампу. Вибачайте. Додаю ось такі ниточки нейлону, чотири ниточки, у чотири складення, тому що вона дуже тоненька. Ось тут ви їх можете бачити. Вона не потовщує ниточку абсолютно.
Кажуть дівчатка, що ця ниточка дуже розпушується. Тож, поки в'яжу на два з половиною спицях, номер два з половиною, а, але мені здається, мені її треба буде в'язати на три, щоб полотно було більш рихле, а не забите. Тому що ниточка дуже розпушується і вона потім буде забитою. Не можу знати, поки сама не спробувала. Це перша шкарпетка з цієї вовни. Перший раз я в'яжу, і я потім покажу вам, що з цього вийшло. Ось так. Далі ще хотіла показати, трошки прикупила собі ниточок, крім новозеландської, трошки взяла собі ниточок для шкарпеток. Зараз вам покажу невеличкі е, придбання свої. Отже, дивіться, купила я собі, придбала я собі ось такі ниточки від Ярослав. Бачила, дівчатка багато з них в'яжуть. Я ще не в'язала. Не можу сказати, як вони будуть у роботі, але дуже мені вони подобаються. Там неймовірна кількість кольорів. Неймовірна кількість. І всі такі гарні, що хочеш взяти з усіх, але не виходить взяти з усіх. Хоча це наша українська пряжа, вона бюджетніша за ті ниточки турецькі. Але я вам скажу, що хто в'язав, всі хвалять, що вона гарно носиться, не кашлатиться. Тут, бачите, написано сто відсотків вовна мериноса, але, дівчатка, я підпалювала і в ній є щось, є в ній трошки підмот, я так думаю. І мені здається, що вона буде гарно носитись, не буде так протиратись. Але поки не можу нічого казати, буду пробувати. І так само маю ярославську ниточку в пасмах. Так само хочу пробувати. Ще не в'язала. Ще не в'язала. Займалася тим, що розбирала пасма. Дуже багато часу йде на розбір пасем. Потім, якщо вони коротенькі, їх треба між собою з'єднувати, звалювати. І це займає дуже багато часу. І часу на в'язання практично <laughs> не вистачає. Тож, а без того, але без того ніяк. Тож треба і розбирати, і змотувати, і з'єднувати, і потім в'язати. А ось ці бунтики взяла собі. Тут суцільна ниточка, тут бери і в'яжи. Дивіться, який колір. Вау, який колір.
І цей, і цей. Цей буде цікавий. Я, чесно, навіть не знаю, з котрого почати. Є ще кілька кольорів, всі не склала. Ось тут взяла з декількох кольорів на пробу. Буду пробувати і буду тестувати. Тому що, як я вже і казала, і <laughs> один раз кажу, в мене для себе шкарпеток немає. Які шкарпетки в'яжу для себе, ті заберуть. Відправляю хлопцям, питаю, ось тут кажу хлопцям, а це я вже зв'язала там собі, чи сестрі, чи на подарунки. Ой, треба й дівчатам. Ну, треба, то віддаю. Потім зв'яжу знов і знов віддаю. Так що ось так. У мене, у мене шкарпеток в'язаних немає. Це вам кажу чесно. Я не можу вам сказати, як вони що на нозі, як носиться та чи інша пряжа. Отже, ці, я маю надію, що з цих або з пасем з Ярослава я зв'яжу собі шкарпетки і залишу вже собі. Ну що ж, на цьому буду закінчувати свій такий невеличкий звітик, коротенький. Всім дякую, хто мене дивиться і підтримує. Не забувайте ставити свої вподобайки і писати коментарі. Тим ви підтримуєте мій канал. На дівчаток, які беруть участь у цьому спільнику «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», на всіх я залишу посилання, список учасників я залишу посилання під відео внизу у інфобоксі. Дякую організаторам. Це був чудовий рік. Ми багато чого в'язали. Хоча проект закінчується, але шкарпетки в'язати я не перестану, це точно, тому що з цього я почала вести свій канал. Саме зі шкарпеток. Перше моє відео було, я в перші дні війни почала в'язати шкарпетки і записала перше своє відео на найпростіші шкарпетки, які в'язала ще моя бабуся. Ось цією п'яткою лінивий бумеранг. Потім я його виставила аж, аж через півроку, коли я вже почала знімати інші відео. Я виставила то недосконале відео, яке, за яке мені дехто дуже дякує, а дехто пише, що дуже тихо, недосконало, там п'яточка не така, незручно, і так, і так, і так, і так. Але не забуваємо, що в шкарпетках це головне, щоб було тепло. Я не кажу, треба, щоб було зручно, але колись наші е- батьки навіть та дідусі носили у чоботи онучі і не казали, що їм незручно, їм не тепло. Тут головне і ключове слово тепло.
Отже, дівчата, в'яжемо і разом до перемоги. Всіх вітаю зі святами і дякую, що ви зі мною. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків! Христос народився! Славімо Його! Па-па!